Всім привіт! Просили мене зняти розміри рамки і взагалі плюси і мінуси рамки. То що я хочу сказати? Плюс. Подшипник довго вижимний ходить, тому що довго не подержиш, руки давить. І хорошо хвататься быстро, в яку сторону не возьми, все равно вижмеш сцепление. Розміри її це ж, як і кожного по-разному. Єдине, щоб вона була рукою було вдобно, чуть-чуть вище і рукою вдобно. Тут в мене проріз для тормоза. Ну, дванадцятка арматура. Звісно, якби тут щось чуть-чуть товще було, щоб у руки не давило. Ну, я бачив, з десятки роблять. І вищу. Типа за неї тільки держиться. А в мене виходить, я раз і фіксую за трубу. Ну, так як і всі. Цим я вже давно не пользуюсь. Як тільки зробив знову цю рамку, так і вона. Оцю підняв повище, щоб була длінша рамка. Та й так їздю. Розмір тут кожного свої, тут ось регулювачні три штуки. Верхні самі важчі, тут ну, от зробив саму нижчу, щоб і вижималося, і, і легше на руки було. Ну, можна ще на якийсь сантиметр вище, і чим вище рамка, тим рычаг більший, легше чуть буде. Ну, якщо є здоров'я їздити на, мотоци... на мо... мотоблокі, значить буде здоров'я вижати цю рамку. От такі, така рамка.
Їздив по гриби, дощі в нас. Так його кинув, треба буде помити. Шампіньончики собрав. Трошки запачкав його. Стане на погоду. Помиємо. Ось така рамка. Все, всім пока.